Вітаю вас на другому уроці. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему. Ми будемо говорити про цінності. Ми будемо звірятися з нашим внутрішнім компасом. Але давайте згадаємо, що ми робили минулого разу. У нас було топ-5 помилок. І я вірю, що ви знайшли ті помилки, які вам заважали рухатись швидко. І я вірю, що ви будете працювати з цим і надалі. Але повернемось до наших цінностей. Якщо ви замислитесь зараз, ви вирушаєте у подорож, і у вас немає ні навігатора, ні карти, ні компаса. Коли у нас немає компасу, коли у нас немає карти, ми знаємо свою ціль, але ми не знаємо, як її досягти. Це той компас, який направляє нас в правильне русло. Це те, що допомагає нам досягати нашої мети тим шляхом, який комфортний для нас. Наші цінності є фундаментом нашого успіху. І коли ми в повсякденному житті приймаємо рішення на основі своїх цінностей, тоді ми щасливі. Цінності – це не просто модний термін, це наш внутрішній GPS. І сьогодні я вам пропоную переконатися, як він у вас налаштований. Що таке цінності? І як же вони впливають на вектор нашого руху? Цінності впливають на наше рішення, цінності впливають на наше щоденне життя, цінності визначають наші рішення, наші дії. Відсутність чітких цінностей призводить до непослідовності у рішеннях, до незадоволеності собою та своїми рішеннями та діями. Кожному лідеру потрібно розуміти, яка цінність стоїть за тою метою, яку він перед собою поставив. Якщо ви поставили перед собою ціль і ви до неї йдете, але ця ціль не наповнена вашою цінністю, то може відбуватися наступне. Ви втрачаєте мотивацію посередині шляху. І ви будете працювати над вашою мотивацією, ви будете шукати курси, книги, людей, які допоможуть вам збільшити мотивацію, щоб дойти до цілі. Але це буде все марно, тому що якщо ваша мета не наповнена тією цінністю, яка дійсно для вас важлива, якщо за метою не стоїть цінність, то немає мотивації. Якщо правильно поставлена мета, правильно поставлена ціль і за нею стоїть цінність, то вам не потрібно буде себе мотивувати кожного дня. Та мотивація вже є всередині. Якщо ви йдете до мети, не наповненої цінністю, то можливо вигорання. Зараз дуже модна і актуальна тема вигорання. Але вигорання дуже важко лікується. Я сказала лікується, але дуже важко виходити з вигорання. Тому краще перевірити, чи ваша мета, чи ваші цілі, вони взаємодіють, вони корелюють з цінністю. І сьогодні ми з вами займемося тим, що ми будемо визначати, а які саме у мене цінності. А в наступному уроці ми з вами подивимось наші цілі, чи наші цілі корелюють з нашими цінностями. І тоді вам не потрібно буде шукати інформацію про мотивацію, вам не потрібно буде виходити з вигорання, і ви не розчаруєтесь, коли ви будете досягати своєї мети. Я вважаю, що цінності – це є основа нашої мотивації, цінності – це є основа нашого фокусування, нашого концентрації, нашого бажання та задоволення щось робити. Тому якщо наші дії наповнені цінністю, наші цілі перевірені цінністю, ми будемо отримувати велике задоволення на шляху до досягнення цілей. Наприклад, людина хоче високу посаду. Або у вас в компанії є людина, яка претендує на якусь посаду вище, і ви думаєте, чи давати цю посаду, чи давати шанс, чи ні. Якщо у людини є цінності визнання, вона хоче визнання, тому хоче цю посаду, але внутрішньо немає цінності до лідерства, відповідальності, то ця посада її зламає, ця мета її зламає. І людина не буде отримувати задоволення від того лідерства, від тієї відповідальності, і навіть це визнання не допоможе їй рухатись вперед і досягати цілей. Тому дуже важливо визначати, які цінності я маю. Наприклад, якщо вашою цінністю є сім'я, але ви дуже багато часу проводите в бізнесі, ви маєте відрядження, ви багато місяців проводите окремо, ви не можете провести час зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, наприклад. І якщо ці цінності не будуть задоволені, то наше життя починає ламатися. Ми не отримуємо задоволення вже і від інших цілей. Чому? Тому що ми не поставили цілі, які відповідають тим цінностям, які ми маємо. Дуже цікаво, що коли ми робимо вправи на цінності, люди відкривають для себе нові грані себе. Нам здається, що ми розуміємо, які цінності є у нас. Але повірте мені, ми зараз зробимо з вами декілька вправ, і ви побачите, що не завжди те, що ви думаєте про себе, є реальністю. Відкриються нові цікаві грані, і ви зможете перевірити свої цілі і поставити нові цілі, які будуть відповідати вашому внутрішньому бажанню, відповідати вашим внутрішнім цінностям. Якщо ви дивились фільм «Диявол носить Прада», то ви пам'ятаєте, що головна героїня, вона була у висококонкурентному світі, але її цінності були інші. Вона досягла успіху, але її внутрішній стан від цього змінився. Це дуже цікавий фільм. Якщо маєте можливість, подивіться його, і ви побачите, наскільки важливо, щоб цінності корелювали з нашими цілями. Головна героїня стикається з внутрішнім конфліктом. Але чому? Тому що її цілі і її цінності не корелюють. І вона переосмислює, вона розуміє, що їй потрібно щось змінити в своєму житті. Стів Джобс вважав, що саме якість та простота – це ті цінності, які повинні бути відображені в кожному продукті Apple. І якщо компанія Apple відійде від цих цінностей, від простоти, від якості, вона просто перестане бути вже Apple. Які ж помилки в нашому житті, якщо ми не ставимо мету, основуючись на цінностях? Це непослідовність у рішеннях, це розчарування, це неправильний вектор руху і неправильно прийняті рішення. Тому я думаю, що зараз ми з вами зможемо зробити вправу, яка допоможе більше себе зрозуміти. Подумайте про конкретну ситуацію з вашого життя, коли ви зробили щось, що суперечило вашим цінностям. Що це була за ситуація? Які наслідки це мало? Як ви себе почували при цьому? Як швидко ви оговтались? Запишіть коротко ці висновки, запишіть коротко цю ситуацію. Це допоможе нам в наступних вправах. Я пропоную нам зробити дуже просту вправу. Зараз поставте на паузу і згадайте три ситуації, коли ви були щасливими. Немає значення коли. Запишіть ці ситуації. Потім згадайте три ситуації, коли ви були розчаровані. Ви згадали три моменти, коли ви були щасливими, і три моменти, коли ви були розчаровані. Тепер проаналізуйте, які цінності були в основі щасливих моментів і які цінності були порушені, коли ви були розчаровані. Запишіть, це дуже важливо для того, щоб з різних боків подивитися на свої цінності. Давайте зробимо дуже цікаву вправу. Давайте собі помріємо. А може не помріємо, а просто сталася ситуація, коли ви маєте вирушити у країну, іншу країну. Країну, яку ви не знаєте. Ви не знаєте той народ, ви не знаєте їх традиції, ви не знаєте, що вони їдять, ви нічого про них не знаєте. Все, що ви можете спакувати у свій чемоданчик, це 10 цінностей. Тільки цінності. Це те, на що ви будете опиратися в новій країні. Це те, що допоможе вам вижити. Це те, що допоможе вам піднятися знову, не знаючи мову, не знаючи людей, не знаючи нічого. Поставте на паузу і поміркуйте, подумайте, що ви візьмете, які цінності ви візьмете з собою. Якщо ви знову дивитесь це відео, я маю надію, що ви зробили вправу і що ваші чемоданчики спаковані. Мені цікаво, що ви туди поклали. Якщо ви можете, поділіться в чаті, тому що ви побачите, що у різних людей буде різне наповнення. Одні люди виберуть сім'ю, творчість, свободу, в той час як інші виберуть лідерство, відповідальність, наполегливу працю. Кожен вибере своє. Подивіться уважно, що вибрали ви, і це будуть ваші пріоритети, те, що дійсно для вас важливо, те, що ви вважаєте важливим, щоб вижити і щоб досягти мрії. Я пропоную вам зараз замислитись і згадати, про що ви мріяли 10 років тому, про що ви мріяли 20 років тому. Згадайте, може запишіть, Чи скажіть собі вголос. І скажіть, наскільки актуальні ті цілі, ті мрії зараз? Знаєте, коли ми дивимося 10 років назад, 15 років назад, можливо, і 20 років назад, ми розуміємо, що нам навіть смішно. Ми про щось мріяли, ми ставили собі якісь цілі, а зараз ми думаємо, ні, я вже цього не хочу, воно все скоригувалося згодом. Тому потрібно розуміти, що цілі, вони можуть змінюватися. Є дещо, що більш постійне, це наші цінності. Вони надають нам напрямок, вони дають нам топливо, вони дають нам жагу рухатись вперед. Тому ми з вами розбираємо цінності. І тільки потім, на наступному уроці, ми будемо говорити про цілі. А тепер домашнє завдання. В домашньому завданні ви маєте тест, ви маєте два списки цінностей. Що потрібно зробити? Розташуйте цінності в порядку ваших пріоритетів. Спочатку перший список, а потім другий. Від одного і до кінця. І на наступному уроці ми з вами поговоримо про те, що це означає. Я бажаю вам жити, творити, любити згідно своїх цінностей. Тільки так ваше життя буде щасливим. Тільки так вам мотивації буде вдосталь, щоб досягти дійсно великих цілей і великих планів. Ми з вами побачимось на наступному уроці, коли ми будемо говорити про цілі. До побачення!